Ми знаходимося з вами в район Парк Шевченка, медичний дім Одеса. Тут знаходиться мій пластичний хірург Максим Максимович. Дівчатка, ви мене питали, де він знаходиться, але я вам вже говорю. Сьогодні у нас який день? Дев'ятий день чи 10-й після операції? Почуваю себе шикарно, просто Максим Максимович мене трошки ругав, що я дуже багато ходжу. Я кажу: "Максим Максимович, ви мені сказали, я й ходжу". Так що, мої дівчатка, ми сьогодні йдемо на перев'язку, вже вона робиться. Це 4 дня ми не робили, і раз в 4 дня зараз ми відкриємося, подивимося, дай Боженько, все сухо, все добре, все хорошо. Почуваю себе шикарно, тому що я знаю, що я була в надійних руках у свого Максима Максимовича. Це пластичний хірург від Бога. Дівчатка, я от спеціально подивилася, у мене навіть швів під грудьми нема, ви розумієте? Просто хочу вам сказати, дівчатка, ідемо тільки вперед, по-другому ніяк. І дивіться, я так хочу танцювати, а не можу, бо зараз Максим Максимович, він каже, і так дивлюсь твої ролики одним глазом, тому що думаю, що зараз буде, чи будеш танцювати, чи пригати, чи скакати. Я кажу, дивіться, навіть якщо я роблю движення, дивіться, у мене живіт в корсеті. Я так роблю. А ти чекай, чекай. Я сьогодні співала, кстати, ти чула сторіс, Леся? Я сьогодні співала пісню. А ти чекай, чекай, я прийду. На.
Здравствуйте, красотка. Ну что, мы за вами следим. Но вы активная, ну надо себя поберечь.
Нормально все? Ну, нащо ви це кажете? Прямо камера вже. Максим Максимович, ви теж, я вже не заходжу до вас, я вертаюсь. Добрий день.
Добре.
Починається. Вчора каже мені, я одним глазом дивлюсь, бо не знаю, що мені чекати. Ну дивіться, ви казали не шевелити животом, правильно? А ви мені не казали ногами, руками теж не дуже.
Ну да.
А я такий делаю ветер, знаєте, таке гопачуки. Дивіться, ви поняли движення?
Да, бачу, що немає. Головне, ось такого не виконуйте, коли от включаються м'язи живота, от такого не виконуйте. Тобто, навіть якщо ви хочете щось підняти, ну невелике, ви повинні присісти на коліна ось так і взяти ось так.
Да.
Без такого, розумієте?
Я вас поняла, та це я все вже знаю. Який сьогодні день у нас? 9, 10?
Зараз порахуємо, я думаю, що 10.
Порахуємо, пошли 10. Чуєте, каже вчора, каже, дивився сторіс одним глазом, я чуть не. Здрасте!
Здравствуйте.
Здрасте, мої красунечки, мої.
Рассказывайте, как ваши дела?
Дівчатка, я хочу вам сказати, що все добре.
Очень рада вас видеть.
Дівчатка, все добре, все хорошо. Дивіться, шикардосик, опа, чуки. А, ви самі мені.
Ну, красота, красота.
Сідайте, давай.
Зараз буде красота, коли я буду. Ні, коли оце знімете, Боже, лягти, а потім встану, все розкажу.
Ну все, сідайте.
Дивіться, та дивіться, бачите, я вже хочу розстібати. А я прямо вже розстібати, чуєш?
Ні, розсібаємо ми, ви сідаєте.
Не, рассеваем мы.
Да.
Я буду знімати штани, будеш теж дивитися на мене? Та що я всім показую красиву попу, чи що?
Это уже контент 18+.
18 плюс. Подожди.
Сідайте.
Ну, считаємо, що там у нас по пальчикам, воно.
Субота, неділя. Неділя це 8, понеділок 9, 10 і сьогодні 11 день.
Ви довольні, що я в своєму активному образі, як ви сказали, одним глазом ви дивитеся? От скажіть, все огонь.
Так, звісно, у нас на перев'язці все добре. Ну, ми не надіялися, що буде по-другому, але ми завжди, друзі, я напоминаю, що коли в нас нічого не болить, ми завжди трішки дозволяємо собі більше. Я розумію, що у нас пацієнтка в першу чергу мотивована, і вона от не може, да, лежати, вона должна от встати, поговорити з вами, і від цього заряджається. І ми це бачимо результат. Але у кого при таких об'ємах зачасту приходять жінки, у яких є маленькі дітки, я вас дуже всіх прошу, щоб вдома був помічник, щоб вас от від цього от сімейних робіт трішки, як би сказати, тримали відстань. А так, в принципі, Світлана, у нас все добре. 11-й день, я думаю, що ну, ми це бачимо.
І мене нічого не болить. Вообще. Ви знаєте, я чесно, я навіть не розумію, що ви робили мені потяжку груді. Ну, это однозначно. Я їх вообще, дівчатка, живіт мене не болить. Мені, знаєте, від чого важко? Мені важко від цього бронежилета. На самом деле, вообще, я чухаюся починаю вже, да, це заживає.
Це набряки, вони де зменшуються і шкіра от чешеться. Це від набряків.
Сьогодні ви наклеїли мені пленочку, я можу покупатися, і ми потім зробимо перев'язочку, да?
Да, дивіться, тобто, звісно, що там плюс-мінус ще жарко, звісно, що ми шви контролюємо, ми вам наклеїли плівку спеціальну, з якою ви можете прийняти душ самостійно. І якщо вона там десь відійде, ви завтра приїдете і ми вам просто поміняємо вже сухі пов'язки і все. Тобто такі моменти ми можемо робити, коли в нас зі швами все добре. І, в принципі, ви вже змінили зачіску, приймете ще повноцінно душ і все.
А, починаєте мені теж.
Ми, да.
І все. Саме головне, що я не воняла. Я приходжу, мене коли знімають цей бронежилет, для мене перше, я не воняю. Але все одно, дівчатка, миска, банка, полотенце творить чудеса. Серйозно, ну а що робити? А як раніше в селі, що ні? Миску взяла, банку, тим полотенцем телась. Але я хочу вам, дівчатка, сказати, якщо тут Максим Максимович, що, ну як, ну, таке движення і тебе не болить. Мене дійсно не болить. Ну от я вам кажу правду. От навіть наша знайома, да, от вона коли позавчора, да, робила операцію?
Так.
Вчора вже вона прийшла, дренажі зняли?
Дренажі сьогодні зняли.
Сьогодні зняли. Одна пачка німесила творить чудеса. Хоча мені обезболююче, правда, робили, я дуже, у мене, от даже ви мені ото УЗІ, да, ми сьогодні робили теж, я дуже, у мене чувствительність дуже велика, я от не знаю, оце.
Так.
Ну я хочу вам сказати, дівчатка, я просто живчик. Все, що в мене, який в мене є тут дискомфорт, це мій пояс. Оце о, тройний таперний.
І ще одна, то, що ми обсуждали, що спати на спині.
А, дівчатка, дивіться, для мене правда, я ж вам завжди казала, що я лягаю лицем в подушку, одіялко під ножку, ручку під подушку. Да, я сплю, звісно, тільки на спині, ні в коїм случаї не на боку. Я перевертаюсь, я привстала боком, боком, все боком, боком привстала, але я вже живчик, да, такий, огонь, Встала, побігла, прибігла, все, огонь.
Так.
Да, саме головне спати на спинці, це саме головне. Ще хочу сказати, дівчатка, я мільйон разів вам говорила, в кожної людини є своє мнення. Да? Кожна людина в коментарях, ви що мотивуєте на операцію, дівчатка? Ні в якому разі я нічого не мотивую. Дивіться, в першу чергу я показую, що я роблю і в кого я роблю. Я, якщо чесно, я пішла спочатку на потяжку груді, а потім Максим Максимович взяв оцей красивий мій животик і каже, ну, якщо тут обрізати, то треба, наверное, все. А я як вам сказала, я кажу, дивіться, оця краса в ваших руках. Все, ця краса перед вами. Так що, мої хороші, ви хочете, сідайте на дієту, коліть уколи, ріжте собі животик, це ваше право. Я показую те, що я роблю. Я ні в якому разі нікого не мотивую. Дівчатка мої, можна слухати все, прислуховуватися. Але ми чувствуємо себе, ми чуємо себе. От якщо ви захотіли, ви прийшли, зробили. Хоча хочу вам сказати, багато хто боїться, правда, дівчатка, дуже багато моїх знайомих боялись. Але я вам все показувала з першого свого дня. Я прийшла після наркоза, до наркоза, після, і кожен день я себе показую. Саме головне, що я себе почуваю шикарно. Я дуже вам дякую, я вам дякую вашій команді, я вас обіймаю, цілюваю, це святое. У нас время є чи нема, не знаю. Нема время? I love you, ми вам кажемо. Тако, муа.